Ну, погнали, нам на п'ятнадцятий поверх. Ті, хто люблять хороші види з високих поверхів, мають мати сильні ноги. От для тих, хто ненавидить балкони, хто їх склить, хто їх там об'єднує з кімнатами, це для вас рай. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую шукати житло в Києві і в передмісті Києва. І от сьогодні я приїхав в місто Ірпінь. Місто, яке за останній рік стало відомим, мабуть, на весь світ. Але я, як ви знаєте, багато разів тут був і десятки різних житлових комплексів дивився і робив огляди, але під час повномасштабного вторгнення я тут ще жодного разу не був. Ну, точніше був, але я не знімав відеоогляди. І тому це ось перший такий мій відгук за останні десять місяців, мабуть. Звичайно, справи у ірпінських забудовників не дуже, як ви знаєте, місто дуже сильно постраждало під час війни. І наразі лишилося лише декілька забудовників, які продовжують свою діяльність, продовжують будувати, продавати. І от, власне, сьогодні я хочу подивитись на об'єкти одного із забудовників, відомого нам вже давно, це компанія «Синергія». Я вже робив огляди на декілька їх ЖК. В останній раз це було «Синергія Сіті», але сьогодні я хочу подивитися на інші об'єкти, які я ще не дивився, і в яких є ще житло, його можна придбати. До речі, ну, деякі люди думають, да хто зараз цікавиться житлом в Україні, в Києві, а насправді цікавляться і купують, і повірте мені, я зустрічаюсь з такими людьми, які, власне, під час війни шукають і купують. Так, звичайно, їх менше, але такі є. Ну і, звичайно, мабуть, не сильно хочеться зараз ризикувати, купувати, інвестувати великі гроші в щось на котловані, але комплексів вже побудованих теж достатньо. От, власне, сьогодні ми будемо дивитись один з таких ЖК Green Side, який знаходиться в такій локації Ірпіня. Я тут був один раз, коли дивився комплекс під назвою New York Towers. Ось він тут. Хто не дивився це відео, то подивіться по цьому лінку. І, власне, тут, в цьому райончику, і будується ЖК Green Side. Точніше, побудований, побудований ще частково в кінці вісімнадцятого року і добудований ще в дев'ятнадцятому. Тому одразу майте на увазі, це не новітній комплекс, і очікування від нього мають бути відповідні. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а проєктувався він ще раніше. Перед тим, як ми почнемо, давайте подивимося на мапі, яка тут є інфраструктура.
ЖК Green Side будується в місті Ірпінь на його околиці. Найближча станція метро Академмістечко, а також є маршрутки зі станції метро Святошин. І ось так по ось цій дорозі через ліс, проїжджаючи село Романівка, можна потрапити в цей новий мікрорайон, тому що тут будується не тільки Green Side, а й ЖК Сяєво, Sky два, Ірпінь Сіті, найбільшу територію має, ну і ще інші комплекси без назви. Поряд розташований Ірпінський водоканал. Ну і з іншого боку від Соборної вулиці ще будуються різні комплекси. Навколо доволі зелена територія, як бачите, ліс, але ось тут далі розташоване міське кладовище і його видно з верхніх поверхів комплекса. По інфраструктурі тут, звичайно, з'являються різні магазинчики, салончики, але соціальної інфраструктури, школ, дитячих садочків, медичні заклади треба шукати вже в самому Ірпіні. Тут уже на околиці є і супермаркети, А Т Б, Фора, різні там сільпо. Ось тут далі вже з'являється кардіологічний центр. Ну а дитячі садочки найближчі, наскільки я знаю, ось дитячий садок Грамотейка, а також ось тут Віночок і школа номер сімнадцять біля парку Перемоги. Ну і ще варто зазначити, що достатньо близько знаходиться річка Ірпінь, вздовж якої облаштовано набережну, по якій можна довго гуляти і насолоджуватися природою. Сам забудовник описує свій ЖК так. Купити квартиру в ЖК Green Side в місті Ірпінь від забудовника «Синергія» означає оселитися в екологічно сприятливій місцевості. Поблизу протікає річка, неподалік від якої кордон Київської області та столиці. Життя тут передбачає неспішні прогулянки скверами і парками міста, оскільки завдяки великій кількості зелених зон у дві тисячі шістнадцятому році Ірпінь внесли до книги рекордів України. Сам комплекс будують в сосновому бору. Ну, насправді тут дійсно є сосни, не знаю, чи можна це називати сосновим бором. Звичайно, багато було вирублено, але ось там далі вже за ЖК дійсно такий великий шматок лісу. Тому, в принципі, це правда. Я не знаю, як точно потрапити до того будинка, сподіваюсь, це можливо. А минулого разу вхід на територію був відкритий. На жаль, я пішов неправильною дорогою. Знаєте, моя логіка мені підказала, що весь цей район, він має бути якось об'єднаний між собою, тому що колись давно він задумувався одним забудовником, який це не потягнув, і потім вже будинки почали будувати три різних забудовника. Але, на жаль, вони всі між собою мають кордони. Це те, про що я багато наголошую, що міста не мають бути з парканами, тому що це створює величезні незручності для людей. Замість того, щоб мені просто напряму прийти до якогось будинка, я маю знати точний маршрут, як одна єдина дорога до нього веде, бо з усіх інших боків паркани.
До речі, зайшовши на територію ЖК New York Towers, помітив, що ну, багато вікон розбитих, багато дерев, тут навіть десь фасад постраждав. Тобто цей район Ірпіня, ну, зачепила нормальна війна. По дорозі до комплекса зустрів ось такі страшні згадки про бойові дії в цьому місті. Цікаво, чому ці автомобілі не можуть прибрати. От я і біля ЖК Green Side. Знайомтесь, це Руслан, менеджер відділу продажів, який допоможе подивитися на цей і на інші комплекси компанії «Синергія». Одразу вас запитаю, ну точніше так, цей комплекс побудований, наскільки я бачив, в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року вже повністю.
Так, комплекс збудований в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, зданий в експлуатацію і заселений. Більшість мешканців вже проживає.
Ну тут реально залишилося небагато квартир, по факту три, три трьохкімнатні.
Так, тут три готові, три готові трикімнатні квартири залишились в наявності. Класне, зручне планування. Ну, зараз ми пройдемо і подивимось їх.
А це від забудовника, звичайно, мабуть, мешканці теж якісь продають, якщо що. А ось це по сусідству, це вже не, не ваші, да, якісь будинки.
Ні, це не наша забудова. На даній локації у нас один житловий комплекс представлений, це саме Greenside. Ком...
Це по документам п'ять будинків, якби, да, формально.
Так, все вірно. Все вірно, це комплекс складається з п'яти е, окремих будинків. Вони розбиті посекційно, починаючи з першого. Були у нас в наявності квартири від студійних до великих лофтів, більше ста квадратних метрів. Ну, зараз по факту в наявності у нас три трикімнатні.
Поверховість дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять поверхів.
Угу. Ну, знаєте, прогулявся по цій території, сюди заходжу і... І відчуваю, що тут є життя, дерчать генератори, як і всюди світло відключають, але комерція працює, тому що в сусідніх тихо комплексах, а тут видно, що все ж таки живуть люди і, і от з дітьми гуляють навіть.
Так, тут локація доволі таки активна, дуже багато сімей вже заселилось. Починаючи з того часу, приємно спостерігати, як інвестори, які підбирали, яким допомагав обирати їхнє житло, вже народили дітей, хтось одну дитину, хтось двоє, їх зустрічати на дитячих майданчиках. Приємно дивитися, як працює бізнес в цей час. Ми пішли на зустріч по комерційним умовам для того, щоб бізнес на наших локаціях залишився. Ну, в теперішніх реаліях, як бачимо, життя йде, комерція працює, квартири продаються, попит у людей є, і ну, це реально класно спостерігати за цим.
Так, я, правда, не можу не запитати, видно, що будинки трошки пошкоджені. Цей комплекс теж так постраждав під час воєнних дій.
Під час воєнних дій, так, комплекс Постраждав, але, як ви бачите, зараз, якщо не, не вдивлятись, то, в принципі, це мало помітно, бо якщо починати там з середини квітня, коли повертались уже в Ірпінь, відновлювались роботи, то, звичайно, вигляд воно мало дещо інший. Але будівельна група «Синергія», скажімо так, на трьох стовпах – це наші мешканці, це будівельна компанія і це обслуговуюча компанія з спільною, спільними зусиллями нашої «Синергії» ми довели до даний будинок короткий термін до житлового стану.
А тут були якісь серйозні пошкодження, чи просто розбиті вікна, чи щось?
Були пошкодження по фасаду, були пошкодження так по вікнам, ну більш такі косметичні. Так, були деякі моменти там вибухового характеру, але, на щастя, несучих та конструктивні елементи вони цілі і придатні для експлуатації, для проживання. Тому те, що потрібно було відновити, відновилося, і зараз бачимо результат.
Будинок побудований по монолітно-каркасній технології, стіни з газоблоку, правильно, тут мінеральна вата утеплення.
Так, мінеральна вата утеплення, газоблок, між сусідами частково газоблок, частково червона цегла у нас.
Ну, давайте подивимося на територію комплексу, трошки прогуляємося по двору. Тут у вас двір такий трошечки в, знаходиться в, в низині.
Так, це було таке рішення наших проєктантів, наших конструкторів. Зробили двір такого затишного плану, закритого. Перший поверх іду частково комерційна, іде комерційна нерухомість у нас, ось зона відпочинку.
Так, тут комерція, озеленення. Заїзд, я так розумію, це більше такий аварійний для всяких, для техніки, спецтехніки, але
Так, для техніки і спецтехніки все вірно. До повномасштабних всіх подій він був закритий для автомобілів, але зараз, в принципі, такий час, щось, можливо, логістично, можливо, щось підвести, тому, скажімо так, виконується у нас тимчасово проїзд, а взагалі так, він був для спецтехніки.
велика ялинка, фактично в центрі цього двору, велике таке дитяче містечко, де дітям є де побавитися. Є спортивний майданчик з баскетбольним кільцем і є тренажери. Ось такі, доволі теж нестандартні, скажімо так, для житлових комплексів. Це комплекс комфорт-класу, правильно?
Так, все вірно.
Угу. От, ну ось такий, власне, двір. Озеленення, дитячий майданчик і сам будинок буквою П розташований. Вхід е, в будинки тільки з цього рівня, чи тут теж можна якось пройти?
Ні, це вхід іде тільки в комерційні приміщення, а вхід у нас іде, взагалі ми будуємо парадні, вони йдуть сквозні, тобто можна як з внутрішнього двору зайти, ось на прикладі третього будинку, так і з зовнішньої частини зі сторони парковки. Хочу звернути вашу увагу, в даному комплексі Це найбільша парковка гостьова, якщо ми говоримо про паркінг. Він, паркінг у нас іде за шлагбаумом, він для мешканців комплексу, але він, звичайно, що йде безкоштовний, і це найбільша наземна парковка по, не тільки по Ірпіню, а в принципі по регіону, оскільки у нас іде заїзд по колу, найбільший майданчик у нас зі сторони першої черги.
То наскільки машин цей розрахований?
Порядка п'ятисот машин.
Так, а платного паркінгу там підземного тут немає.
Ні, платного немає, даний паркінг він закриває потреби мешканців.
Угу. Так, добре. Далі е, теж вздовж фасаду ще одна лінія, да, комерції на першому рівні.
Так, це вже, це вже перший поверх іде комерційної нерухомості. Частина комерційних приміщень виходять у двір, частина на зовнішню частину комплексу.
Ну, комплекс відкритий, сюди можна потрапити будь-кому, тому комерція тут має можливість нормально виживати, продавати, оскільки користуватися нею можуть не тільки мешканці комплексу.
Так, все вірно. І доволі на цій локації а, у нас великий попит на комерційну нерухомість, оскільки так дані умови можемо забезпечити, по суті, тільки ми тут. Як і по пішій прохідності, так і по населенню. Ну і враховуючи сусідні будинки, вони також проживають. Але щодо конструкцій, можливості планувань, технічних характеристик не забезпечують той рівень, що потрібно.
Бачимо, тут є продуктовий магазин, є поштомат нової пошти, вода, вітаміни, пиво та й таке інше. Ось тут якийсь був, мабуть, салон, поки що закритий. Тротуари вимощені е, такою тротуарною плиткою, фасади до другого рівня плиткою теж викладені. Ну а далі вже звичайна штукатурка. Корзин для кондиціонерів не передбачено, тому, на жаль, люди їх тут вішають як захочуть. Брендовані смітники з попільничками, лавки. От, власне, і все. З зовнішнього боку приблизно так само, так? Просто виходи комерції.
Так. Так, все те ж саме.
Вхід в під'їзд. Тут, в принципі, з рівня землі, там, де а, треба трошки піднятися, є такий заїзд пандус. Ось так вхідна група виглядає. Оздоблення, дерев'яні рейки з двох боків. Тут таке штучне озеленення.
Під'їзд опалюється, також встановлено радіатор.
А, Опалюються а, скриньки такі жовтенькі, о, заглиблені в стіни, що теж на сьогоднішній день дуже класно, коли так роблять. Ну, в принципі, доволі симпатичний під'їзд, як для комфорт-класу. Є дошка для оголошень. От. І один ліфт, да, на, чи скільки тут?
Ні, два ліфта, грузовий та пасажирський.
Два ліфти.
Це вхід на ліфт.
Але, але, але ми на них не зможемо прокататися, бо світло відключене. От. А що за ліфти тут?
Отіси.
Отіс.
Працюємо з Отіс.
Як бачите, наскрізний прохід через під'їзд. І ось ми вийшли на інший бік будинку. Ось такі величезні цифри, щоб одразу бачити номер під'їзда. А нам в який під'їзд?
Нам третій, все правильно, да.
А, просто сходинки знаходяться з зовнішнього боку, так?
Нам третій. Так, це йдуть сходи і вихід на холодні переходи на поверхи.
Ну, погнали. Нам на п'ятнадцятий поверх є можливість ще раз е- нагадати про мою нелюбов до висотних будинків. От бачите, як воно все проявилося під час війни. Тепер ті, хто люблять хороші види з високих поверхів, мають мати сильні ноги, щоб ходити до себе додому. А як часто тут відключають світло, як в Києві приблизно?
Все відповідно до графіків або їхньої відсутності.
Ну, скоріше відсутності.
Так.
Бо у нас зараз взагалі дичина. Дві години через шість включають.
Також буває. Буває по-різному. Буває дві години через шість, буває дві години через чотири, буває чотири через чотири, по-різному.
п'ятнадцятий поверх і краєвиди, які відкриваються з нього. От, власне, сосновий ліс. Це раз. Два, це ще якесь поле. Тут ще по плану щось має побудуватись чи, чи ні?
Ні, тут запроєктована на майбутнє висадка дерев, висадка нових сосен.
От, ось цей парковий, паркувальний майданчик, про який ми вже говорили, він дійсно великий. А ось там цвинтар. Я колись розказував, що він тут є неподалік, але його не видно. Але якщо ви на верхніх поверхах, то видно. Тому в даному випадку, якщо нижче, то може навіть краще. І там вже видні новобудови біля парку Ірпінського центрального і навіть ЖК Сіті Парк, в який ми теж підемо пізніше. Так, світла нема, то я взяв ліхтарик. Так виглядають коридори на типовому поверсі, логотип комплексу Greenside. І ось так житлові, житловий коридор. Тут щось не до кінця дороблено, чи щось, чи це вже щось ремонтували.
Ні, це вже люди демонтували стінку. Як бачимо, залишки матеріалу, відновлення і, і до квартири.
Тобто тут була якась, ну, постраждала квартира, чи як?
Ну, там з тієї, з тієї частини, зі сторони, з боку Ірпеня, да, тут, тут був пошкоджений елемент.
Ага, все зрозуміло. Так, один, два, три, чотири. Тут скільки квартир на поверсі? п'ять, шість, сім, вісім, одинадцять квартир на поверсі.
одинадцять.
Двері, мені здається, у вас в усіх комплексах такі двері, да, ставлять чи ні?
Е, так, у нас Greenside, City Park, Синергія три плюс, Синергія три. Е, саме така модель дверей. Якщо вже говорити про City Park два, другу чергу, та Синергію City, там уже двері йдуть покращені у нас.
І от е, трьохкімнатна квартира.
Бачимо, що стіни в мокрих зонах виконані з червоної цегли, в них стяжки немає, як в принципі так всі роблять. А по всій квартирі, по всій іншій є стяжечка, стіни з газоблоку, ну, частково бетонні, монолітні перекриття, звичайно. Це у нас монолітно-каркасний будинок. Вікна Рехау, наскільки, чи ні, що це таке?
Так, Рехау, все вірно.
Це Рехау, так?
Так.
Угу. І ось види, види в сторону двора, внизу двір, і ось там ЖК New York Towers і майбутні черги колись там теж мають з'явитися.
Якщо говорити про даний тип планування, <clears throat> дані квартири взагалі у нас дуже популярні, оскільки планування продумане, немає таких зон, які потрібно там обі-, обіграти якось дизайнерськими рішеннями. Все йде просто, йде просторий коридор, два санвузли, про які ви вже сказали перед цим. Далі йде така зона кухні, яка кухня у нас виконана в форматі студії, тобто кухня-вітальня, яка забезпечить потреби великої сім'ї. Ось таке панорамне у нас іде напівпанорамне вікно.
Так, а що тут по опаленню? Я не бачу ніяких радіаторів.
Опалення за рахунок тут дахової котельні. Дахова котельня у нас збудована на дев'ятнадцятому поверсі, тобто це автономне опалення на будинок і облік тепла йде по, е, по лічильнику.
Радіатори треба самостійно встановлювати.
Так, радіатори, електрика, всі розводки робити самостійно, тому що перед тим, як складати комерційну пропозицію, то прийняли рішення залити тільки стяжку, а далі вже люди відповідно до свого проекту. В принципі, це можемо виконати і ми.
Так, ще одна кімнатка. От, в даному випадку є сенс в великих вікнах, тому що краєвиди ми маємо доволі симпатичні. Балконів тут у вас немає в цьому будинку.
Ні, балкона немає.
Угу. От для тих, хто ненавидить балкони, хто їх склить, хто їх там об'єднує з кімнатами, це для вас рай. Тут їх взагалі немає і не треба нічого склити і нічого приєднувати до кімнати. Так що хто склить балкони, от, зверніть увагу на цей комплекс. Три кімнати. Ну, мені здається, що коридор цей, звичайно, такий завеликий. Люди все-таки зараз намагаються уникнути великих коридорів, бо в них, в принципі, нічого робити. Ну, хіба що шафу поставити.
Але ж це трикімнатна квартира у нас, тому ми говоримо тут більше вже про велику сім'ю, мінімум це троє чоловік і, і там більше, тому потрібно забезпечити шафою купе зручною, яка буде при вході. По можливості один санвузол можна зробити під гардеробну, тому що ванної буде, в принципі, достатньо, є, можна її розширити за рахунок кімнати, там стінки. Тому виконано ось в такому рішенні.
Ясно. Висота стелі тут яка?
два сімдесят п'ять.
Ну і от, комунікації підведені до дверей, і це все. Ви кажете, дахова котельня, це опалення, гаряча вода.
Гаряча вода за рахунок бойлера.
Бойлер треба встановлювати.
Ми комплектуємо бойлер. У нас в комерційну пропозицію по даному комплексу бойлер входить вартість на трикімнатну, це йде сто літрів.
Ага, входить. Електроенергія тут Які, яка кількість кіловат виділяється?
Е, Тут заведено порядка сім з половиною кіловат на кожну квартиру.
Угу.
Е, Так, дійсно, газу в квартирі немає, все за рахунок електрики.
Каналізація приєднана до Ірпеня?
Звичайно, у нас комунікації, всі комплекси йдуть відразу з центральною каналізацією, тобто ніяких там септиків, ніяких скважин, всі комунікації у нас йдуть міські. І варто звернути увагу, що перевели даний комплекс і Сіті Парк, ну ми про нього будемо пізніше трошки говорити, перевели тут уже житлові тарифи по, по факту.
За електроенергію, так?
Так, так, підстанції вже прийняті на баланс, введені в експлуатацію, і мешканці сплачують уже по житловому тарифу.
Угу. Яка вартість цих квартир, що ще залишилися?
двадцять шість — двадцять шість п'ятсот за квадратний метр. Тобто, якщо ми говоримо так, в гривні.
Це в гривнях, ви кажете, так? А в доларах орієнтуєтесь?
У, у нас, хочу звернути увагу, що ми зберегли, ми як до цих всіх подій у нас цінова політика була гривні сформована, так і зараз у нас прайс іде гривневий. Якщо говоримо про долар, то вартість, загальна вартість буде в межах п'ятдесят два — п'ятдесят чотири тисячі доларів, знову ж таки, в залежності від коливань курсу. І якщо ми вже заговорили з вами про ціну, то способів придбання у нас є декілька. Ну, звичайно, перший – це стовідсоткова оплата, другий
Є якісь м, знижки, ти там, ну, за повну оплату чи якось?
Ні, знижок немає за повну оплату.
Угу.
Є готова квартира, є класний будинок, в якому забезпечені все є, на нього є складена вартість. Можна придбати в сто відсотків, можна придбати у розсрочку від забудовника. Зараз ми дали на готові квартири терміном до двох років розсрочка у нас іде з правом заходу на ремонт. Також зараз у нас діє акція сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків ви вносите, тридцять залишок ми даємо на півроку на дві оплати поквартальні, при цьому ціна не змінюється і немає прив'язки до курсу. І також надзвичайно важливим моментом є те, що ми працюємо з програмою «єОселя». У нас зараз доволі так активно люди цікавляться. У нас паралельно зараз йде до десяти угод по даній програмі, у нас вже є закриті кейси, тому якщо ви хочете скористатись даною програмою, будемо раді вам допомогти підібрати житло.
Так, це той з комплексів, які дійсно можна придбати житло по програмі єОселя. Там скільки, які умови? Там перший внесок тридцять відсотків від двадцяти.
Від двадцяти. Перший внесок від двадцяти відсотків. Ну, знову ж таки, основна умова – це те, що там е, певні категорії населення, це військовослужбовці, медичні, працівники педагогічні і науковці. Заявку в Дії подаєте, а далі вже в залежності від банку, там кредитує Ощад, Укргаз, у нас є успішні закриті кейси з одним і з другим банком. Ну, далі вже спілкуємося.
Щоб доїхати від ЖК Green Side до центру Києва, а я впевнений, що багато людей їздить на роботу в Київ, в ранкову годину доведеться закладати час від сорока п'яти хвилин до однієї години і двадцяти хвилин. Це якщо ви їдете автомобілем двадцять чотири кілометри. І бачите, є затор тут перед мостом через Ірпінь, далі є пробки вже на в'їзді до Києва, ну і пробки по самому Києву. Якщо користуватись громадським транспортом, сісти на маршрутку, яка везе до метро Житомирська і далі на метро, то ваш шлях може зайняти одну годину одинадцять хвилин. Це в найкращому випадку, якщо тут не буде заторів. От такий він ЖК Green Side від компанії Синергія, чи Синергія, як вони самі себе називають. Ну, що можна сказати? Звичайно, ви самі бачите, що концепція такого житла, вона, на мій погляд, не є сучасною. Тобто бажано все-таки будувати поменше будинки і не такі високі. Ну, ви все самі знаєте. Але що можна з хорошого сказати? Ну, по-перше, у Синергії, ну, вони тримають якийсь певний рівень благоустрою, і тут доволі охайно. Якщо прогулятися по сусіднім комплексам, то ми бачимо, що цей ЖК, він дійсно виглядає краще. От по всьому, там, по оздобленню, по матеріалам, там, по благоустрою, дитячий майданчик і таке інше. А, під'їзди теж виглядають доволі симпатично. Так, комплекс, звичайно, постраждав, і він ще, ну, не повністю зализав рани, тобто основне все залікували, але шрами залишилися, скажімо так. Але є комерція, вона працює, є люди, вони живуть тут, є лісочок, по якому, я не знаю, чи зараз безпечно гуляти, ну, як мінімум на нього можна дивитися з вікна. Ну і при цьому, звичайно, доволі доступна ціна, як для готового будинку, який вже побудований, всі комунікації підключені, все працює. Ну, з електрикою самі розумієте, яка ситуація. Велика парковка для тих, хто е, любить їздити на автомобілі і любить паркуватися під будинком. Хоча, знову ж таки, для мене це не є таким уж плюсом. Е, все-таки хотілося б навколо бачити не парковку, а більше якогось благоустрою. В цілому, як то кажуть, може бути. І фасад тут, в принципі, пофарбований ще в нормальні кольори, тому що у Синергії інколи бувають проблеми з, ось, з вибором кольорів. На цьому все. Я дякую, що подивилися. Я нагадую про те, що у мене є Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Тікток, і всюди можна підписатись, всюди можна підтримати мене. І також підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили. Дуже хочеться, щоб в цьому році вже сто тисяч глядачів було на каналі, і я отримав якусь там кнопку. <laughs> А, якщо відео сподобалось, тисніть лайк. Якщо є що сказати, пишіть коментар. Якщо немає, то теж пишіть. Це допомагає розвитку каналу. Нагадую про існування мого Патреону. Можна і там мене підтримати, якщо маєте таку фінансову можливість і хочете, щоб мій канал продовжував існувати. Канал незалежних суб'єктивних оглядів на новобудови. Я вам дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Бувайте!